Ну не гарно так. Ну ви водіїв притягаєте, а самі порушуєте. Ну хіба ж так гарно?
Найкращий автопарфум в Україні.
А чого інспектор виносить е, цей постанову не в присутності водія? Мені на дівчат везе останнім часом, я бачу. Нарешті.
Що, працюємо?
Скажем.
Служи, служимо, а не працюємо. Представтесь, будь ласка.
А ви хто?
Я особа.
Я рада, я також.
Представтесь, будь ласка.
Працюємо?
Працюємо, так.
Службове посвідчення вісімнадцять три виконай.
Що вісімнадцять три?
Закон України про нацполіцію.
Що вісімнадцять три?
Ви мені не шокаєте? Що ви мені шокаєте? Що вісімнадцять три?
А ви що мені шукаєте? Що мені вісімнадцять?
Я говорю, представте службове посвідчення своє в розгорнутому вигляді. Поліц... Особа, звертаючись до поліцейського, або поліцейський до особи, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я, посаду.
Згідно чого? Звертаючись, так? Звертайтесь письмово.
Боже, яке ж воно кончене.
Я вам усно звертаюся. Звернення може бути як усне, так і письмове.
Представтесь ви, хто ви? Звертаєтесь, як там?
вісімнадцять три виконайте.
Процедура.
Ви відмовляєтесь представитися мені?
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Ви мені відмовляєтесь представитися?
Ваше прізвище, ім'я. Ви звернення робите чи як усне? Представтесь, будь ласка.
Я хочу, щоб ви мені представились.
Представтесь ви мені, хто до мене звертається.
вісімнадцять три виконайте, будь ласка.
Прізвище. Ви ж звертаєтесь, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ви порушили закон.
Число, місяць, рік народження, місце проживання.
Представтесь, будь ласка.
Тоді будемо розмовляти далі.
Ви адекватна яка чи ні? Рік народження, що ж вам?
Беремо руками і працюємо.
Зараз. Давайте так.
Посвідчення службове? Ні-ні, чекайте, тепер спокійно не буде.
Спокійно, Руслан.
Службове посвідчення своє, покажіть, будь ласка.
Звертаєтесь до мене?
Я до тебе звертаюся.
Не до тебе, а до вас.
Я до тебе звертаюся, покажи мені службове.
До вас.
Ти мене зараз виведе з тебе і знову буде геморой.
Звертаюсь до вас.
Потім знову будете мені писати, що я такий негарний, що я вам факи тикаю, ви розумієте?
Я вам нічого не пишу, вас не знаю.
Службове посвідчення вісімнадцять три, бодікамеру на праву сторону.
Ви звертаєтесь до мене?
Так, я звертаюся усно.
Прізвище, ім'я по батькові, усне звернення також.
Особа в статті вісімнадцять три, в статті вісімнадцять пункт три не вказано прізвище, ім'я по батькові, моє, а вказано при зверненні особи до поліцейського.
Звернення що означає? Вікіпедія, що таке звернення? Читайте, будь ласка.
Для чого мені Вікіпедія? Я маю закон України про нацполіцію, яким я керуюся.
Щоб орієнтуватися, щоб щось комусь щось притикнути, треба знати.
Ваше прізвище яке?
Моє прізвище, з ким я розмовляю?
Так.
Ви хочете звернутися?
З особою, з громадянином України.
Особа, будь ласка, назвіть себе.
Вам цього не потрібно.
З ким я? Мені потрібно. Ви ж звертаєтесь до мене.
Мене Руслан звати. Вам легше стало?
Прізвище, ім'я по батькові.
Ще що вам? Ще може штани вам зняти тут що?
Так. Число, місяць, рік народження, адреса проживання.
Ви адекватно?
Я адекватна.
Ви адекватно?
Видно, я адекватна.
А на що вам моя адреса?
А ви адекватні?
Ви хочете до мене в гості приїхати чи що?